Добрий день, першого липня, Полтавська область. Сьогодні розкажу про агрус, який в мене є в саду. Значить, перший це легінь. Легінь. Неколючий сорт, розкидистий. От. Не можу не показати смородини. Жахи. В цьому році всього врожаю. Так, ладно, вертаємося. Легінь. Такий видовженої форми. Треба підв'язувати його. Солодкий. Кислоти практично немає, навіть у шкірці. Такий соковитий, приємний. Ну, треба шпалеру, бо буде весь на землі лежати. Слідуючий такий велетенський кущ, оце він гілка аж звідси. І пішла, розіклалася аж от сюди. І вже його збирали на базар, рвали. Це був у мене пересорт, ну потім мені, я в тому році відео показував і підказали, що це можливо бути краснослав'янський. Я почитав, так, підходить. Можливо, це він. Тому будуть у мене саджанці агрусу і буде воно під цією назвою. Ну, врожайність тут завжди надзвичайно велика. І ягода, ну, через, да, розмір тут доволі невеликий відносно інших сортів. Зато висока врожайність. І головне, мені що подобається, тут ніколи, оце були дощі в нас, і тепер от спеку передають, і багато сортів можуть підгорати на сонці. Тобто вони звикли до прохолодної погоди, такої дощової, і тут тобі висока температура, горить на сонці. Це ніколи в житті не горітиме. І смак дуже-дуже-дуже-дуже. Мені надзвичайно він подобається, цей сорт, і я його, не один кущ у мене його. Так, слідуючий беріл, теж не колючий. Із е, таких зеленоплідних він от уже трішки є і підгнив, бачу, відпадає. Угу, є підгнивання. Ну, такі, такі погодні умови. Врожай теж у нього великий завжди. Не колючий, він із зелених доволі, доволі смачний сорт. От, ну, бачу в цьому році, це перший раз я таке бачу, щоб вон були тріщинки і підгнивання. Ну, ось вони так відпадають.
Таке, ну, зовнішній вигляд не, не яскравий такий, не яркий, мутнуватий чи тусклий, ну такий матового кольору. Так, слідуюче Ксенія. Ну, це просто красуня. Це красуня така, тут і розмір ягоди велетенський, самий практично крупна ягода на, на ньому, на, на цьому, на агрусові ягоди вражаючі. Єдине, що це смакові якості. Доволі посередні. От нема того, щоб аромат агрусний був. Ну, на базарі беруть, хто не пробує. Ну, щоб сказати, він зовсім не, не добрий. Так собі. Ну, просто є добріші і в порівнянні так. Так, що ще далі? Йдемо. Ага, це ось груші. Це не в тему, ну, садив на Різдво саджанці і, і потім щеплював. Щеплював весною. Ось місце щеплення. Ось тут. І от такі грушки повиростали вже. Так, і далі. Слідуюче Орфей. Із зеленоплідних самий, самий смачний і, і крупний. Да. Ну, роблю відводки. Ще так саджанців немає. Тут ось накрив доволі непоганий сорт. О, Галатея. Теж має велику ягоду, високу врожайність і добрий смак. Але й горить на сонці. Два роки підряд практично я не мав з нього врожаю. Ну, тепер приходиться вкривати його. Так діло буде. Так. Далі. Так, це так само яблуні садив. І тут уральський рожевий.
Ну так, так, так. Непоганий. Довго висить на кущеві. Врожайність гарна. Кущі великі виростають. Витягує врожай. Ну, правда ж, ну, як завжди, можуть плоди менші бути, коли, коли дуже багато його. Тому нормувати можна це пагонами. Коли обрізку робити, менше пагонів залишати, крупніша ягода буде. Ну, уральський непоганий кущ. Так, мабуть, два метри ширину займає. Громадний. Так, і це ось тут у нас, ну, це в мене там галатея далі. Тому заразом і накрив. Цей практично не горить. Бувають окремі ягідки. Це Неслухівський. Ну, це лідер по, по смакових. Тут ще зелений, де ж його показати. Отут було зверху багато, його вже продали, обірвали. Тільки знизу залишилося. Ну, отак. Тут він і солодкий, і ароматний. І тут же ж десь попався, де він? Фу-фу-фу-фу-фу. Зараз знайдемо. Це галатея, це ж крупна. Ні, галатея от слідуюча. Це беріл. Чи... Зараз не так. Карат. О, карат. Він з Неслухівським схожий ягодою і смаком. Ну, мов би трішки пишеться, що він крупніший розміром, ніж Неслухівський. От. Ну, хто я знає. Все від навантаження залежить. А так він схожий на Неслухівський. М-м. Ароматний, добрий. Ну так, якби рядом, то важко і розрізнити їх було б. Класні. Так, це другий кущ карату. Ну, вже обірваний. Ну, ще є. Де під низом от такі, ще зеленкуваті. То всі вони врожайні. От таке. А це Бая Маріса. От такі вже плодики мають на перше липня. Ось така краса. Так, ну все. Далі. Слава переможцям. Ну теж вже, вже, вже скоро будуть і яблука.